Так, вивчаємо Закон України про національну поліцію, стаття номер 15. Називається вона «Територіальні органи поліції». І про що в ній йдеться, зараз я прочитаю. Ну, така немаленька стаття, тому наберіться терпіння. Так? Кому цікаво, додивіться це відео до кінця. Перший пункт. Територіальні органи поліції утворюються як юридичні особи публічного права в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, районах, містах, районах у містах та як міжрегіональні, повноваження яких поширюються на декілька адміністративно-територіальних одиниць, територіальні органи у межах граничної чисельності поліції і коштів, визначених на її утримання. Ось так. Другий пункт. Територіальні органи поліції утворює, ліквідовує та реорганізовує Кабінет міністрів України за поданням міністра внутрішніх справ України на підставі пропозицій керівника поліції. Бачите, ну, взагалі, Міністерство внутрішніх справ підпорядковується Кабінету міністрів України, так? Ну і міністр внутрішніх справ також. Це ми бачимо у всіх статтях, от, що за поданням Кабінету міністрів України. Так, третій пункт. Структуру територіальних органів поліції затверджує керівник поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. Ось так. Ну, все йде по ієрархії, так. Нижчі посади все погоджують з вищими посадами. Четвертий пункт. Штатний розпис, штат та кошторис територіальних органів поліції затверджує керівник поліції. П'ятий пункт. Керівники територіальних органів поліції призначаються на посади та звільняються з посад керівником поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. Так, шостий пункт. Заступників керівників територіальних органів поліції призначає на посади та звільняє з посад керівник територіального органу поліції. Сьомий пункт. Керівником, заступником керівника територіального органу поліції може бути призначена особа, яка, двокрапка, перший підпункт, відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію, другий підпункт, має вищу повну юридичну освіту, третій підпункт, має стаж роботи у галузі права не менше як 5 років, і четвертий підпункт, має досвід роботи на керівних посадах не менш одного року. Ось така у нас стаття номер 15. Ну, кому сподобалось, як я її прочитав, так, ну, і взагалі <laughs> те, що ми робимо, звісно, ставте вподобайки. Ну, кому не сподобалось, ну, не ставте вподобайки. Тут все по бажанню. До наступних відео.